Так, усім привіт. Це розбір двох матчів збірної України, а саме. Ну, не висни, пожалуйста. А саме України Ю9. Ні, перший Ю21. Перший Ю21, а потім України Ю-19. Україна Ю-21 грала проти Азербайджану, виграла 3-0. Тут очевидно, що Україна грала з позиції сили. В принципі, тут була дуель футболістів чемпіонату цього Азербайджану, ну, переважно і з чемпіонату України. І чемпіонат України показав, наскільки він сильніший за чемпіонат Азербайджану. Тобто, якщо взяти статистику навіть, то, ну, в першому таймі то можна подивитись, наскільки Україна була якби сильнішою. Тобто вона цілий матч переважно контролювала м'яч. Коли ну, якби, м'яч був в Азербайджану, то Україна пресингувала і старалась відібрати максимально швидко м'яч собі. І при такому якби ісході матчу стався такий результат. Тобто тут усе заслужено і закономірно. Азербайджан, він не рівень. До речі, цікаво, проти кого він виграв. Азербайджан. Ну, проти Люксембургу. Ну окей. Таке собі. Добре. Тепер цікавіше. Тепер Україна Ю-19. Чому це цікаво? Тому що Україна в цьому матчі, наскільки я розумію, кваліфікувалась на чемпіонат Європи Ю-19. Цей матч був непростим проти Швейцарії. До речі, Швейцарія була, в принципі, фаворитом, ну, таким, скажімо так, відносним. Тут була дуель вже чемпіонату України. Ну, і одного гравця з Борусії Дортмунд. І, в принципі, проти чемпіонату цього Швейцарії. В цьому матчі гра розвивалась наступним чином.
Так. Чекай, до речі, Сенчик, він за що грає? За Металіст, я в шоці. Так, добре. Це трішки пізніше. Ну, в цьому матчі була рівна гра. Ну, хоч Україна, ну, тут не видно, але вона більше контролювала м'яч по ходу гри, але перший ще тайм, ну, якби він закінчився, ну, якби доволі стандартно в таких матчах, де вирішується, ну, якби, вихід на великий турнір в нічию 0-0. Тобто була, в принципі, обережна гра. У другому таймі у швейцарців, ну, якби гра вже відкрилася, і швейцарці забили, <laughs> блін, точніше, могли забити, в принципі, один, а можливо і два голи. Там в нападника був вихід, в принципі, 1 на 1. Потім Україна заблокувала удар. Але швейцарці це не реалізували, і це їхні проблеми. А от Україна усе, що якби було потрібно, реалізувала. От тут забив дуже крутий гол Синчук, тобто цього хлопця треба замітити, ну, якби замітити нам на майбутнє. Тобто він грає за Металіст. Він грає за Металіст, але от цікаво, чи Металіст. Ні, ну Металіст не вийде, але я думаю, що його хтось купить, тому що грає він дуже добре, особливо на свій вік. Просто перегляньте, які він забив голи. Ну, тут треба, до речі, якби, <laughs> да, слово паразит моє. Зауважити, що воротар Швейцарії зіграв не дуже добре, в принципі, у цих двох голах Пономаренко, але, опять же, це їхні проблеми. Так, щодо самої гри у другому таймі, то Україна, в принципі, переважала і грала краще. Щодо тактики, ну, я не можу так сказати. То, в принципі, що в Швейцарії, що в Україні такого високого пресингу не було. Зустрічали, ну, якби, скажімо так, ближче до середини поля.
Що ще можна сказати по тактиці? Ну, в Швейцарії багато гравців захисту провалилось. Це також треба зауважити. Ну і все. Якби вітаємо Україну ю19 з потраплянням на Євро. Будемо за нею слідкувати на цьому турнірі, який, до речі, має прийти у цьому році. До речі, тут буде Іспанія, Франція, Норвегія, Данія, Італія, Туреччина і Україна. Тобто буде 7 команд, а де ж 8? То типу як 7? <laughs> В чому прикол, щоб 7 було? Ну чекайте, цікаво, який формат. Ну, типу, сам фінальний турнір. Ну да, тут вже має бути, типу, якби 8 команд, але чомусь. Ну, не знаю, це вже їхні проблеми, але опять же буде дуже. Ага, ще є Греція чи що, я не пам'ятаю. Чекайте, то не то. Це перший етап, а треба другий. Ну, перший, ну да. Тут чомусь 7 груп, чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 команд. Ну, коротше, менше з тим. Тут команди будуть прям дуже круті. Іспанія буде, Франція, Норвегія, до речі, Данія, Італія, Туреччина. Ну, опять же, будуть і рівні команди, і топи. Тобто буде цікаво. Окей. До речі, це все про. Ага, бо Кіпр ж, точно, Кіпр ще буде, да. Я його вже поняв. Кіпр ж буде, точно. Коротше, буде цікаво. Буде цікаво.